Вітання усім маленьким та дорослим, хто дивиться нас о цій порі.
Ілля, от скажи, ти любиш морозиво?
Я, звісно. Хто ж його не любить? Я взагалі люблю солодощі.
Так, я щось не зрозуміла. У нас кулінарна програма, чи дитяча програма, чи що. Мені здається, що окрім солодощів є багато цікавинок, які ми б хотіли розповісти нашим глядачам.
Попереду багато цікавого, не перемикайте.
З вами я, Інна Пенчук, і наша телепрограма «Маленькі дорослі», а також непосидючі учні першої дитячої телешколи.
Злата.
Ілля.
Вітаємо!
Вітаємо!
Маленькі дорослі.
Юля, а про що тобі говорить слово капібара?
Ну, не знаю, щось таке велике, жахливе, несправжнє.
А от і не так, бо капібара насправді існує, і це такий маленький гризунчик, схожий на морську свинку, але з дуже симпатичною мордочкою, та ще їсть вона забагато, аж до 4 кілограмів на день.
Ми мало про що знаємо, тому більше цікавинок про цю загадкову тваринку у нашій рубриці «Новини по дитячі».
Дивимось.
Капібара – це найбільший гризун у світі. Вона живе в Південній Америці і нагадує дуже велику морську свинку. Капібари можуть важити до 65 кілограмів, це майже як велика собака. У них короткі ноги, довге тіло і симпатична мордочка. Цікаво, що капібари дуже добре плавають. Вони багато часу проводять у воді, щоб охолодитися і втекти від хижаків. Їх можна зустріти біля річок і озер, де вони граються і пірнають. Ще одне цікаве, капібари дуже дружелюбні. Вони живуть великими групами і люблять спілкуватися. Ці тваринки дуже спокійні і миролюбні, тому часто поруч із ними можна побачити інших тварин, таких як птахи чи мавпи. Хоч капібара і виглядає як справжній велетень серед гризунів, вона їсть лише траву, листя і водні рослини, для того, щоб підтримувати свою велику вагу. Капібари їдять дуже багато, до 4 кілограмів їжі щодня. Якщо ти коли-небудь побачиш капібару, запам'ятай, що це одна з найдобріших тваринок, якій подобається вода і спокійне життя з друзями.
Чому ти сьогодні така роздратована?
Не виспалася, тато що сказав, що у телефоні можна сидіти не більше однієї години.
Ого, і мене б це роздратувало.
От мені цікаво, що дратує наших телешколяриків.
Давай спитаємо у них.
Рубрика «Дитяча енциклопедія».
Дивимось.
Складний вопрос, не знаю.
Те, що війна.
Просто я сижу, а там уже кто-то полетает. На истребителе самолета, то это.
Коли мене не слухається молодший брат, коли я його, наприклад, прошу бути тихіше, а він все одно там балується.
Те, що мама, коли приходить з роботи, вона засмучена, бо дуже устала.
Коли внепланова контрольна, хоча ніхто нічого не казав за це.
Коли щось я не так зробила з паперу, я люблю дуже малювати, я говорила вже. І коли я щось не так зробила, я так.
Коли ми договорювалися з мамою, що кудись підемо, а вона говорить, ні, на завтра, а потім на завтра, а потім на завтра, потім на завтра. І так цілу неділю.
Мене дратує, коли мій друг, може, коли ми гуляємо, веде якось себе не дуже чемно. Може, кричить слишком громко. Та й не поважає інших вокруг себе.
Мене дуже важко здратувати.
Маленькі дорослі.
Слухай, Аріно, а як ти проводиш свої вихідні?
Зазвичай гуляємо з батьками у парку. Ой, до речі, бачили таких милих маленьких білочок. Разом колись підемо, покажу, де вони живуть.
Супер, залюбки піду. А ти знаєш, що не усі білки маленькі, є і велетенські білки.
Нісенітниця!
А ось сама зараз і переконаєшся з нашими глядачами у новому відео від наших партнерів Learning.ua.
Рубрика «Дитячий університет».
Дивимося разом!
Вітаю, друзі! От скажіть, якими ви звикли уявляти білок? Ну правда ж, за слова білка одразу згадується ось така пухнаста манюнька. Мила, прудка, руденька, з китицями на вушках, чудова тваринка. Але зовсім маленька, не більша за кошеня. Дозвольте сьогодні представити вам дещо інших білок.
Знайомтеся, це ратуфи або велетенські білки. Рід гризунів родини вивіркових, що мешкають в тропічних лісах Південної Азії. Рід нараховує 4 види, найбільш видатним і яскравим з яких є велетенська індійська білка. Велетенська – це зовсім не перебільшення, друзі. Ратуфа індійська занесена до книги рекордів Гіннеса як найбільша білка у світі. Деякі особини цього виду від носу до хвоста виростають понад метр завдовжки. Ратуфи більшу частину життя проводять на верхніх ярусах лісового намету і майже не спускаються на землю, за винятком періоду розмноження. На верхніх гілках велетенські білки будують кілька кулеподібних гнізд, додатково укріплюють і маскують їх листям, роблячи майже недоступними для хижаків. Цікаво, що одна особина може бути власницею до десятка помешкань. Якісь із них вона використовує для денного відпочинку, якісь для виведення дитинчат, якісь для ночівлі. Їхні розкішні хвости здебільшого перевищують довжину тіла у 1,5-2 рази. Ратуфи використовують їх як кермо під час польоту між гілками, як додатковий балансир або як п'яту кінцівку. Ці гризуни тримаються хвостом за гілки, в разі якщо всі чотири лапи у них зайняті очищенням чи триманням їжі. Майже як і деякі види мавп, до речі. Іноді індійських ратуф помилково називають веселковими білками. Справа в тому, що цей вид має приблизно 8 різних схем забарвлення поміж 4 підвидів. І часом серед темно-коричневих, майже чорних особин трапляються світло-коричневі, кремові, шоколадні тощо. У деяких білок в період ліньки змінюється колір хутра на певних ділянках тіла, і забарвлення стає багатоколірним. Звідси і враження деякої веселковості. Така ось чергова цікавинка природи, красива і чималенька. Ну а я за традицією нагадую, що у світі див ще повно. А отже буде нова зустріч і нові історії. Побачимось!
І наостанок поради для люблячих батьків. Не рвіть останню нитку. Нерідко дорослі ставлять ультиматум дитині. Якщо будеш погано вчитись, не підеш на тренування, не пограєш з друзями або не підеш до телешколи. Інколи така заборона має стимулюючий характер і справді спонукає дитину до навчання. Так буває тоді, коли справи з навчанням ще не зовсім запущені і до цього ще є інтерес. Якщо ж його вже нема, то є в дитини хобі, галузь живого інтересу, і саме це не треба забороняти, а всіляко підтримувати, бо це та ниточка, за яку можна витягнути дитину до активного життя в навчанні.
Маленькі дорослі.
Ось такими цього разу були наші дитячі телемандрики.
Ми дізналися багато цікавого та нового. Поруч з нами наші друзі та батьки.
Ми ще трошки більше навчилися дружити та насолоджуватися маленькими приємностями. Попереду ще багато цікавого для нас, для дітей.
Ми не прощаємося, а говоримо вам до зустрічі. Хай щастить вам і вашим дітям, і бережіть себе.
Бережіть себе.
Маленькі дорослі, дошкілята і школярі. Маленькі дорослі, наймудріші на землі. Маленькі дорослі, дошкілята і школярі. Маленькі дорослі, наймудріші на землі.